Ми чуємо сигнал повітряної тривоги майже кожен день. Це наша реальність. На превеликий жаль, велика частина цивільного населення страждає від ракетних бомбардувань агресора та атак ударних Б П Л А. Чимало українців отримують поранення і травми. Так чи можуть цивільні особи, які постраждали внаслідок війни, оформити інвалідність? Чи надає посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни право на підвищену пенсію? Пам'ятаймо короткий алгоритм першочергових дій при отриманні тілесних ушкоджень внаслідок вибуху або ракетного удару. Виклик сто три. Отримання екстреної медичної допомоги. Виклик сто один або сто дванадцять. Виклик на місце обстрілу служби порятунку. Виклик сто два. Фіксування органами поліції факту удару. У дві тисячі двадцять п'ятому році розмір пенсії особам з інвалідністю внаслідок війни становить: перша група інвалідності – шістнадцять тисяч вісімсот сорок сім гривень, друга група – тринадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні, третя група – дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. Покрокова інструкція оформлення інвалідності внаслідок війни. Перше. Звернення до закладів охорони здоров'я, отримання медичної допомоги, стаціонарне лікування. Друге. Звернення до органів Державної служби з надзвичайних ситуацій з метою отримання довідки про дату, час, територію, яка зазнала обстрілу. Третє. Подання заяви до правоохоронних органів, поліції, Ес Бе У, прокуратури про те, що стався обстріл, отримано поранення. Четверте. Отримання витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань про зареєстроване кримінальне провадження. П'яте. Подання заяви про залучення вас до кримінального провадження як потерпілої особи. Шосте. Отримання від органу досудового розслідування, поліції, Ес Бе У, прокуратури висновку судово-медичної експертизи, що засвідчує факт отримання поранення від вибуху та відокремлення травми від побутової. Сьоме. Звернення до сімейного лікаря з метою отримання направлення на огляд для встановлення інвалідності. Восьме. Проходження медичного огляду експертною командою з оцінювання повсякденного функціонування особи, колишня МСЕК, та отримання рішення про присвоєну групу інвалідності. Дев'яте. Звернення до міжвідомчої комісії при Міністерстві у справах ветеранів з метою отримання рішення про встановлення факту одержання людиною ушкоджень здоров'я від вибухонебезпечних предметів на території проведення АТО, на території здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, або населеного пункту, у межах якого були застосовані вибухонебезпечні предмети. Десяте.
Звернення до управління праці та соціального захисту населення при виконавчому комітеті або до Центру адмінпослуг з метою отримання посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Одинадцяте. Подання заяви до Пенсійного фонду України задля отримання пенсії. Які можуть виникнути проблеми під час оформлення інвалідності та як їх вирішити? Є інвалідність, хочу змінити причину. Встановили інвалідність, але вказано неправильну причину. Загальне захворювання замість внаслідок війни, внаслідок вибухонебезпечних речовин. Через це ви не отримуєте підвищену пенсію і пільги. Як змінити причину? Зберіть додаткові докази про те, що травма отримана у зв'язку з війною. Отримайте нове направлення від сімейного лікаря з правильним формулюванням. Подайте заяву на переогляд інвалідності. При відмові оскаржуйте до Вищої МСЕК або до суду. Відмову у встановленні інвалідності можна оскаржити до Вищої МСЕК або до адміністративного суду. Відмову у призначенні пенсії можна оскаржити до Вищого органу Пенсійного фонду України або до адміністративного суду. Перелік документів для оформлення пенсії особи з інвалідністю внаслідок війни. Паспорт, довідка РНО К П П, трудова книжка, посвідчення особи з інвалідністю, висновок судово-медичної експертизи, що засвідчує факт отримання поранень чи інших ушкоджень здоров'я від вибухонебезпечних предметів, витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи або довідки МСЕК, або висновку Л К К про встановлення особі віком до вісімнадцяти років категорії «дитина з інвалідністю», довідка про відсутність судимості, витяг з Є Р Д Р про відкриття кримінального провадження стосовно факту одержання постраждалою особою ушкоджень здоров'я від вибухонебезпечних предметів, постанова слідчого про залучення особи як потерпілої до кримінального провадження. Оформити пенсію можна у Пенсійному фонді України офлайн через територіальний орган П Ф У, онлайн через веб-портал електронних послуг, електронний кабінет на сайті П Ф У. У випусках програми «ПРАВОкуємо» ми підіймаємо важливі соціально-юридичні питання. Попереду ще багато цікавого. Пам'ятаймо правило двох стін та ходимо під час тривоги в укриття. Бережіть себе!